І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої настренчені на епохальний лад, а мені ж, може, просто хочеться щастя тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо? Їж мене висотуй, лиш візь земну зарбіти не згвинти, лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, І я у ніжність ледве добриду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї. Жінка ж тільки жінка, смаглява золота віолончель, справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі бо то улучила слова, що як по змісту може й в'януть вуха, А як по формі серце спочива ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр, усі по черзі труни, вготованих для музики ночей. І щось в мені таке велить зболіти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є напевно. Україна